Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що сьогодні у нас остання гонка, це Драг-рейсинг. Правда, тут касарик за нам заплатять, Кут, Херитейдж та Роузвуд. Та, та Роузвуд. Так що погнали. Нелегко буде, але ми до кінця його пройдемо. Так. Погнали. Так. Розганяємось. Було дуже близько. От. Обігнали мене. Обігнали. Гаразд, все спочатку, бо ці скотиняки мене обігнали. Так. Блін. Бісовий фургон. Стояти. Давай, давай. Ха-ха. Да, скотиняка ти. Скотиняка, блін. Палицю в колесо засунуло, називається. Лайно, добре. Так. Так, мене ці скотиняки обігнали. Ех, тут без варіантів. Буду багато все спочатку починати, бо ці скотиняки мене вже... Блін, ще й погано стартонув. Так. Та, скотиняка, блін, на дорозі. Так. Ось так, поки поганяємось, не будемо прискорюватись. Дай мені дорогу. Блін. Та як ти їздиш, блін, на цій бісовій фурі?
Так, давайте на своїй смузі я буду їздити. Ха. Не повезло, друже. От скотиняка. Скотиняка просто. Так. Ха-ха, не вийдеш, не вийшло. Не вийшло, скотиняка. Ох, не з першого разу, але нам вдалося. Так що, давайте в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, і ми в наступній серії будемо проходити парі.